Фу, Соломія, так навоняло, капець.
Це не я.
А як не ти? Хто? Я знаю, що ти тільки що как.
Це не я.
Я знаю, що ти тільки що какала. Так, давай.
Це не я, це Тоні кака.
<coughs> Добре, давай я Тоні чищу зуби швиденько, а ти йдеш.
Я кака.
А ти йди підготуєш шмотки на садочок, щоб скорше було.
Йду, йду, працюємо в команді.
Давай.
Все, йду.
Давай. Тоні.
Мам.
<laughs>
Мам.
Що, зайчик?
А коли це буде та бабочка?
Бабочка вже десь летить.
Давай, зайчик, давай ротик. Давай, а ну покажи, як ти сам чистиш зуб. Давай. Ну ладно, давай татко буде, давай.
Давай уже покажу.
Ну давай швиденько, Тоні, бо зубна паста витікає з, з щітки. Давай. Давай, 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 давай. Вже не полощи зубки, якщо ти... Е, чи, ага, та постав, постав собі там. Так, давай.
Я себе буде готував.
Давай, давай, гарно чисть зубки. Молодець. Отак. Тоні збирається в садочок після трьох вихідних.
Це два вихідні.
Ну, він каже, що було тільки два, а насправді було три.
Ні.
А ти класно повисів на вихідних? Тоні. Класно повисів?
Та не ми там не висіли.
А як не висіли? Три дня висів. Дитяча кімната. На ровері катався, морозиво їв. То як то називається? То і називається висів. Ти висів три дня. Це не означає, що треба висіти на турніку. Є два значення цього слова. Висіти – це на турніку висіти. І висіти – це просто кайфувати, балдіти.
Ні, тільки на турніку.
Добре, все. Ну добре, ти гарно повисів ці вихідні чи ні?
Хіба на ту нога.
<laughs>